Встаньте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Нумо, дітки, поміркуймо, мозок наш ми потренуймо, патріотичний дух гартуєм, всі загадки опануєм. Синьо-жовте полотнище гордо майорить. Це ознака сили і слави української держави. Що це? Так, це державний символ нашої країни – прапор України. А які ще державні символи ви знаєте, малята? Допоможе вам наступна загадка. Знак держави головний, всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім. Тож спробуй відгадати. Так, це тризуб, герб нашої країни. І остання загадка на сьогодні. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, і подумки співають, і Україну прославляють. Так, це державний гімн нашої країни України. Ось вони, державні символи України. Герб України, прапор України та державний гімн України. десятого березня відзначається День Державного гімну України. Це твір композитора Михайла Вербицького та поета Павла Чубинського, який став державним символом нашої країни.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Саме так сьогодні звучить душа українського народу, що бореться за свою незалежність, волю та майбутнє. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.